Закінчилось літо, покосились ниви, у садках достигли яблука та сливи. Вересень малечу вчитись зазива, день такий знаменний раз на рік бува.
Сьогодні перше вересня, святкує Україна. З радістю в садочок пішла б кожна дитина.
Хочемо вас ми привітати у цей особливий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно було вам кожен день.
Вихователі сорок першого садочку малят з цим святом вітають, старання, успіхів, натхнення бажають.
Батькам бажаєм завжди за діток радіти, слова підтримки з любов'ю малюкам говорити.
В нашому садочку кожна справа і корисна, і цікава. Тут малюють квіточки, гарно ліплять діточки.
За літо підросли усі малята, вже дорослі, сильні стали всі. З нашими вихователями не будете ви нудьгувати. Чекають заняття вас казочки, пісні.
Тож часу не гаємо і в новий навчальний рік рушаємо!